Привіт всім, з вами Sandbox, і сьогодні не буде сампа, а буде <clears throat> відеоурок. Відеоурок, як отримати всі стікери ВКонтакті. Так, заходимо в розширення. Я все это скопирую. <clears throat> І шукаємо ще розширення. Нас має перекинути зараз на інтернет-магазин Chrome. <clears throat> Тут ми вставляємо або пишемо MMO Emoji Plus. Нажимаємо Enter. І воно у вас буде отако: або установить, або добавить. Ви нажимаєте або безплатно. Ви нажимаєте, і вам появляється, і ви заходите в контакти. Так, не звертайте уваги на повідомлення. Приклад, друзі. Стікери. Дивіться. Всі стікери, які є доступні. Наприклад, можете любий такий можете скинути. І так, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Якщо не сподобалось, теж ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.